Всім привіт! Ось такий початок тижня. Ось так зараз виглядає мій новий маяк. Тільки вже вишито. Буду просувати його на цьому тижні. А там подивимось, можливо, ще якісь роботи захвачу. Ось так зараз виглядає мій маяк. Залишився лише підпис. Він такий пом'ятий, бо я його відстірувала від жирних плям. Тому ось так він зараз виглядає. Так, поближче покажу. Ось така краса. Він трошечки відрізняється від того маяка, що я вишивала раніше. Навіть сам маяк іншого кольору. Так, ну, якби концепція, думаю, зрозуміла. В будь-якому випадку це дуже гарно. Дуже легкий у відшиві, єдине, що знову ж таки, через брак часу дуже довго його вишивала. Хоча тут, по суті, вишивати і нічого. Навіть з моїми темпами, з моєю швидкістю він вишивається просто, ну, я думаю, за 3-4 дні його можна вишити. Ну, у мене вже пішло на це десь 4 плюс тижні. Ось так. Вже потім, коли я його повністю ще раз поперу, погладжу, то вже вам покажу. Перед вами новий старт. Вже є перші хрестики. Точки тут мої лежать. Ну, подивимось, за скільки часу я це зможу вишити. Сьогодні взяла з собою вишивку. Буду вишивати на пляжі. Ось так я вже з нею просунулась. Подивимось, скільки я встигну вишити за сьогоднішній день. Тепер за допомогою магії ми з вами швиденько переміщаємось на зустріч вишивального клуба «Натхнення». До речі, я під відео цим залишу посилання на цей клуб. Я являюсь його учасником і мені дуже подобається наша атмосфера. Тому я з вами обов'язково всім цим поділюсь. Не знімала вам, звичайно, багато робіт, наскільки це було можливо, що взагалі принесли. Зараз у нас дуже активно відбувається підготовка до виставки. Ті маяки, що я вже вишивала, вони вже готові.
Вони вже готові, я вам свої покажу трошечки пізніше. Коли була на зустрічі, то я вам знімала ті маяки, що принесли інші учасниці. І, до речі, зняла вам трошечки оформлення. Гадаю, що буде корисно, бо я якби люблю дізнаватися щось новеньке, дізнаватися про те, що хто як робить, як, що відбувається. Бо раніше я навіть не думала, що так можна оформляти. Ну, я не знаю. Можливо, я не настільки сильно тоді займалася вишивкою, але, ну, якби, я дізналася, що можна ще отак от оформляти на картонку. Тому з задоволенням ділюсь і з вами цим лайфхаком, якщо хтось не знав, що так можна зробити. До речі, я скоро буду так оформлювати свого єнотика, про це розкажу трошечки пізніше. Зараз я вже якби постфактум, як ви розумієте, записую голосом відео. Всі роботи тут нові, тут ви можете побачити таку просто шикарну оформлену велику картину і побачити мікровишивку. Мікровишивка – це прям мистецтво. Мистецтво – це прям таке задоволення. І, звичайно, там буде дуже багато ще таких маленьких робіт, які ви також можете переглянути. В цій частині ще хочу вам таку подати інформацію, що в мене є телеграм-канал, який стосується саме вишивки. Якщо ви ще на нього не підписані, то я також залишаю під кожним відео посилання на нього. Будь ласка, підпишіться туди, там я викладаю всі ті відео, які з'являються і тут також, ми там можемо обговорювати різні теми. Взагалі, якщо ви ще не підписані на мій канал, то, будь ласка, підпишіться, бо я для вас стараюсь знімати відео, показувати щось корисне, показувати багато інформації. Тому для мене важлива ваша активність під моїм відео. Це ось так, коли ви ставите вподобайки, коментуєте відео. Також я співпрацюю з магазинами по промокоду "Аня вишиває". У вас є змога замовити вишивку, набори, нитки, голки, все, що вам потрібно в магазинах «Рукодільний сундучок». Там ви по цьому промокоду "Аня вишиває" отримаєте знижку. Та також в магазині NOMOMI, там, де ви можете купити ниточки DMC на метраж. Тож я стараюсь для вас і буду вдячна, якщо ви постараєтесь для мене. Також, що хочу сказати стосовно виставки. Виставка відбудеться з 10 З 10 серпня по 25 серпня. Вона відбувається в Харкові, в галереї «Бузок». Це вже всім відома галерея. Орієнтир, для тих, хто не знає, це справа від Хатопу, якщо ми будемо на нього дивитися прямо. І поруч сад Шевченка, де можна потім піти та прогулятися. До речі, скоро вже я вам покажу відео на своєму каналі, і ви зможете все переглянути для тих, хто не в змозі відвідати цю виставку. Якщо у вас є можливість, то я вас запрошую в Харкові 10 числа, це буде субота, о 12:00 буде офіційне відкриття цієї виставки. Тому ми вас всі будемо чекати. Так, загалом ось така ще додаткова інформація була. За цей період часу, до речі, я вишила достатньо. Достатньо я вишила, і зараз вам все це буду показувати, бо я вважаю, за цей період часу це мій, напевно, особистий рекорд навіть. Ще, як ви помітили, я вже давно не викладала відео на каналі, тому буду дуже рада вашим коментарям, щоб цей втрачений час активності на Ютубі ми з вами поновили. Ось такі чудові маяки у мене вийшли, вже показую вам готовий результат, мій фініш. Вони дуже гарненькі. І навіть я зі своєю швидкістю встигла все вчасно по срокам взяти та вишити. Ну, так вони будуть миленько оформлені. Зараз вам покажу, що в мене взагалі відбувалося в всьому цьому процесі.
Так, дійшли руки, я вже оформила свої маяки. Ось так вони у мене виглядають. Я їх просто натягнула на звичайний картон. Ось такий задничок. Якось так. Що небо у мене тут трошечки відрізняється. А так, в цих трьох маяках я використовувала однакові кольори. Ну, було б краще би тут зробити таке синє небо, але вже було зроблене білим, і так я вже його і залишила. Нехай буде. Ну, загалом ось така ось краса. Буду далі двигатися зі своїми роботами.
Так, повертаюсь до єнотика. Давно його вже не показувала. Побажайте мені вдачі, бо я хочу його вишити до початку виставки. Та оформити, звичайно ж. Показую, як виглядає мій єнотик. Ну, саме ось така картина зараз. Ось такий він має вигляд. Буду зараз брати, зшивати мордочку. Ну, потім вже буду рухатись вгору, тут тоді вже зовсім трошечки залишиться. Настав той чудовий момент, коли я вам показую вже оформленого єнотика. Ну, не оформленого, повністю вишитого, вибачте. Ось так цей красень виглядає. Багато етапів, коли я взагалі просувалась за цей час відео, я бачу, що я <laughs> пропустила. Не все вам показала, не завжди був час, але був час повишивати. Ось так цей красень зараз виглядає. Так, очі тут були наліпки, які кріпились на клей. Ну, не таку клеєву основу, але я додатково ще закріпила суперклеєм, щоб вже точно все міцно трималось. Так, ось тут у мене доволі швиденько все вишилось. Ну, тут ви пам'ятаєте, ось це було. Ось тут були такі швидкі просунення. Я вже на цьому етапі вже думала, боже, ну коли вже я закінчу. Ще я дуже сильно боялася, що тут одного з кольорів не хватить, а потім я згадала, що в мене три кольори ще залишились там в пачечках лежати. І потім я зрозуміла, що цей один з цих кольорів все ж таки є. А так, наскільки ви пам'ятаєте, один з кольорів я все ж таки купувала, мені не вистачило бісеру. Так, що ще по єноту? От зараз на відео дуже сильно видно, бачите, тут такий кружечок. У мене там був цей чудовий магніт. Ну, оскільки я дуже довго і дуже давно вишивала єнота. Магніт тут був на місці, він ніяк там не переміщався. Ну, і там утворилась ржавчина. І від цієї ржи залишилось таке п'ятно. Але цю пляму, ну, якби, я видалила, наскільки це взагалі мені вдалося. Ну, це таке, звісно, бачите? Ну, на камері видно. Вживу, якщо чесно, не дуже сильно видно. Не знаю, що буду з цим робити, щось потім придумаю. Але якби зараз не дуже помітно, тому окей, поки буде. В порівнянні з тим, що було, а я не успіла це якось зняти на камеру, бо я така тільки побачила, така, о, боже, що робити, всіх поставила на уші.
Загалом почали придумувати, тестувати різні засоби для виведення тієї плями від іржі. Але це вдалося. Щоб більш якісніше вивести, зараз покажу поближче. Навряд чи вийде. Чого? Бо, бачите, виїдається фарба. Можливо, там, де біле, ще можна буде прибрати. Але, можливо, згодом я там щось ще нашию, чи якусь наліпку зроблю, чи там якийсь свій автограф. Щось таке. Щось таке ми придумаємо. Загалом, ось такі ось справи. Ось такі ось справи в мене з єнотиком. Нарешті фініш, можете мене привітати. Цей єнотик давно чекав на свій фініш. Ще, до речі, зараз хочу вам зараз покажу там, що по остатках бісера. Все дуже добре. Тут якби шубка, ідея, кольори мені подобаються. Тут якесь намисточко, плямочками так. Але вгорі оцей хаос серед квітів, ну, це просто якісь такі плями. Мені здається, тут можна було краще пропрацювати і зробити все ж таки красиві такі квіточки. Ну, вже. Як я, до речі, тут повинна була бути пуста серединка, там взагалі нічого не повинно було бути, але я зробила чорненьку, щоб видно, що це квіточка така велика, а не пойми що. Ну, загалом така картина. Ну, напевно, якщо б я вишивала ще, я б тут самостійно переорганізувала кольори. Я б, напевно, заморочилась цим. Але вже я так довго вишивала, що, знаєте, вже коли вишила, вже звернула на все це увагу. Ну, тому якось так. Так, зараз візьму мої залишки бісеру, боже, все летить, все падає. Так. Що в мене тут залишилось? Дивимось. Так, дивимось. Ось такі залишки бісеру у мене є. Тут ще три кольори, які там трошечки в пачці залишились, буквально там не дуже багато бісериночок. Ось такі залишки. Тун-тун-тун-тун-тун. Два кольори, саме ось цей 11 і 8. Там залишалось дуже мало бісеру, я їх просто туди повтулювала. Ну, вишила не за схемою. Але тут є багато таких місць, де вишивала не за схемою, де вони були прям дуже сильно пусті, і я просто заповнила вже бісером, щоб його витратити. Ну, загалом ось такі справи. Оформленого єнота ви побачите вже на виставці. А зараз я всім дякую за перегляд, дякую за вашу активність на сторінці. Бажаю всім гарного дня та до зустрічі в наступних відео. Бувайте!